У мене ще заберуть стіл. Він мені так сильно подобається, він дуже великий, дуже огромний, і з ним дуже зручно було працювати. Мене вже забрали, і тут тепер дуже багато місця. Типу, так як я вже почала роздавати речі, то я сфоткала стілець. Зараз хочу ще сфоткати цю тумбочку, щоб теж кинути одразу, типу, на продажу, може, щоб швидше було. Бо забрати все з собою я не можу. Таня, ти як завжди залишила ключі з іншого боку. Уважність level сто. Зараз у мене в гостях Оксана. Чі. А, Оксана до мене прийшла, і ми зараз будемо розбиратися з її фотиком, і вона буде мене фотографувати. Я буду сьогодні в качестві моделі, наставника і експерта. Блін, капри нормально так. Сьогодні осінь прийшла в Дрезден. Ні, прийшла нормальна погода в Дрезден. <laughs> Звичайна, нормальна погода. Мануально? Да. Давай. Ага, нормально.
Да, просто внимание.
Так.
На, на, это А С, вот это С? Да, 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 да. А что вы его поставили? Сколько это? А сколько это надо? Ой. Сколько это ногу? Аня! Я понимаю, что искусство требует жертвы.
Вийшло.
Я зараз вийшла із дому і збираюсь зустрітися зі своєю знайомою. Ми разом працювали колись. Ми вже достатньо давно не бачились, але знаєте, коли ти вже повертаєшся, переїжджаєш, то стараєшся максимально зустрітися з усіма знайомими. І що я вам хотіла розповісти? Коли я повернусь в Україну, я дуже хочу потрапити в одну спільноту. Отак от вони виглядають. Це Українська асоціація фотографів. Вони висвітлюють війну в Україні. І я би хотіла теж до них потрапити і разом висвітлювати своїми роботами війну в Україні. Але є один нюанс. По-перше, в мене зараз ще поки що маленьке портфоліо, щоб туди їм написати взагалі. А по-друге, їм потрібно... І щоб туди потрапити, повинно бути дві рекомендації від фотографів, які вже а, знаходяться в цій спільноті і є офіційними представниками, фотографами. Я не знаю, чи вийде в мене, чи ні. Подивимось. Поки що зараз я просто питаю а, в цих от контакти, які мені дали, <laughs> а, що, ну, типу, що мені треба ще зробити, і що, взагалі, як воно що працює. А засновник цієї спільноти Чернов, можливо, ви знаєте, він знімав документальний фільм «двадцять днів в Маріуполі», що виграв Оскар. Я дуже хочу бути причетною к висвітлюванню цієї проблеми, проблеми війни, і ну, я просто не можу стояти в сторонці. Ви дуже просили, я, звісно, виконала ваше бажання, і на моєму каналі знову з'явилася Оля!
Соски видно.
І Оля з сюрпризом.
Да.
Нормально? От, просто скільки часу там пройшло? Е, півроку.
Да.
<laughs> Як ми не бачились.
Я встигла.
А Оля вже тут завагітніти успіла. Ні. Вирубаємо камеру. Так, ладно, я справді вирубаю камеру. Такий от сьогодні в мене настрій. <laughs> Настрій дощ. Ходити по дощем і насолоджуватися крутою музикою. Дякую, що дивилися це відео. Зустрінемося з вами завтра.